Приємна випала для нас нагода. Ми отримуємо такий подарунок, наш комплект книг. Можете бачити, це подарунок для наших всіх філій. Нам дуже це випала честь, така приємна нагода, бо в нас лишається одна з найвеликих проблем, найбільших, це поповнення книжкового фонду, книжкових фондів. Це ми тепер отримуємо 34 книжки, яка буквально буває, що деяка філія отримує за рік надходження стільки книжок. Ми тепер отримуємо зразу. Я ще, ми так зараз коротенько зробимо презентацію цих наших книжок. Ще хотіла би сказати, що одною з таких подій у нас вчора приїздили, дуже також така була гарна подія, приємна. У нас є тут автори, які вони були вчора, ми мали змогу з ними спілкуватися. Це проект «Закарпатські діалоги». Це був Андрій Курков, і він підписав нам його автограф. Це ми отримали районна бібліотека і бібліотека філія Солотвино. І також Євген Положій, це Іловайськ. У нас є ці, це дійсно дуже приємно, що ми бачили і мали змогу поспілкуватися з такими людьми. Я не буду затримувати, надаю слово Лесі Михайлівні за відділом обслуговування, і вона нам презентує наші книги.
Доброго дня, всі присутні. Бібліотеці дуже приємно отримати дані книги, які нам подарував народний депутат України Василь Петьовка. Всі книги з останніх новинок або перевидані, і вони на різну тематику: смаки, потреби і вік, а головне, написані українською мовою. Перегортаючи сторінки цих книг, дивишся на світ очима письменників, відчуваєш віру, хвилюєшся з героями книг. Тепер у бібліотечних стінах оселиться багато цікавинок. Читачі матимуть змогу ознайомитися, наприклад, з такими цікавими творами, як «Іловайськ» Євгенія Положія, «Аеропорт» Сергія Лойко, «Маруся» Василя Шкляра. Хотіло б звернути увагу на декілька з них. Це такі, як «Іловайськ», наприклад, вона тут, Євгена Положія. Це книга про мужність і неймовірний героїзм і людяність українських солдат і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, батальйонів тероборони, всіх тих, хто опинився в кінці серпня 14-го року в Іловайському котлі, що став найбільшою поразкою української армії в ході війни на Сході.
Також Василя Шкляра «Маруся». В цій книзі висвітлено бурхливі події 19-го року, трагедії українського повстанського руху, як і в легендарному «Залишенці». Тут з кожною подією стоїть історичний факт, перед нами постає неординарна героїня, яка майже містична постать, отаманша Маруся, блакитноока красуня із сонячним волоссям. Вона б мала прожити інше життя, але не такі були часи. Також у романі Вдовиченко «Маріупольський процес» розповідається про події на сході України. Цей роман доповнює наші знання про війну і про українців на війні і породжує знання та страждання минуть, а українці і Україна будуть. Віримо, що добрі справи завжди повертаються добром.
Тож всі бібліотекарі і працівники бібліотек, ми запрошуємо наших користувачів взяти, прочитати і ознайомитися з кожною книжечкою. Тож запрошуємо всіх. І зараз хотілося, Ігор Іванович, надати Ігорю Івановичу слово.
Шановні працівники бібліотек, я маю честь від імені Василя Васильовича привітати вас сьогодні з святом Благовіщення, побажати вам і вашим родинам затишку, всім нам мирного неба, щоб у нас все було добре і у вас, і у ваших родинах, щоб ми в нашому житті було чим більше хороших новин і чим менше поганих. Ну, я виростав, да, думаю, всі ми виростали і виростаємо, стараємося, щоб наші діти виростали з тим, що книга — це певні знання, певний досвід інших людей. Коли ми читаємо, то ми можемо, навіть не будучи в тих ситуаціях, можемо аналізувати і, відповідно, бути готовими у своєму житті. В принципі, є робочі питання. Ну, думаю, що це наша не остання зустріч. Да? Це періодично все рівно ми зустрічаємося з вами. Сподіваємося, що десь якісь будуть ваші пропозиції бібліотечної системи, і в силу певних можливостей, я думаю, що ці питання будуть вирішуватися. Добренько?